Сезон поступово проходить, взяток основний змістився на 2 тижні, завдяки тому, що пізно посіяли соняшник, тож і основні роботи зміщуються також на 2 тижні вперед. В перериві, да, між роботами хочу освітити новини, які стосуються бджільництва в Україні за липень 2023 року. Там є декілька цікавих моментів та прецедентів. Не перемикайтеся, буде цікаво. Хлопці і дівчата, колеги, коліжанки, всім доброго дня і слава Україні! Потрави бджіл не є виключенням і цього року. Аграрії плювати хотіли на пасічників і, потрапивши до чатів, вайбер-чатів фермерів, я був неприємно вражений тим, як вони відносяться до бджільництва загалом. Основним посилом там є те, що бджоли і нахрен не потрібні, бо у нас культури самозапильні, вони начебто і без цього можуть, а з бджолами одні тільки проблеми. Ну, коротше, тупі не розуміють того, що повністю на 100% самозапильних культур не існує в природі, навіть гібридних, а запиленість бджолами все одно підвищує урожай на 20-30%. Це суттєва добавка до основного урожаю. Коротше, люди не розуміють. Але не це тут головне. Незважаючи на недружність, загальну недружність нашого законодавства до пасічника, тобто дуже важко довести сам факт потрав і факт порушення закону про захист рослин, це стосується оприскування і всього, і всього іншого. Незважаючи на те, в Хмельницькій області пасічники домоглися компенсації за втрачені 118 бджолосімей. Щоправда, не вдалося відсудити компенсацію за втрачену вигоду, тобто той мед, який ці бджоли не зібрали. Не вдалося. Але середня сума компенсації становить 1800 за бджолосім'ю, що відповідає вартості бджолопакета чи навіть шестирамкової сім'ї в окремих регіонах. Ця подія створює законодавчий прецедент, тому що дуже рідко, коли діло доходило до суду, і суддя спромоглася довести, враховуючи сукупність доказів, факт потрави і факт загибелі бджіл, саме загибелі бджіл, і факт потрави саме цією компанією. Тобто це все там дуже було заплутане, довести було дуже-дуже важко. Коротше, вдалося довести присутність забороненого препарату, відсутність повідомлення зі сторони агрокомпанії і невідповідний час для обробки, тобто денний час по квітучих рослинах. Друга новина. Пам'ятаєте, місяця півтора виходило у мене відео про внесення маслинки, акації, всяких там ясенків, кленків до списку інвазивних рослин, а значить і до заборони їх висаджування. Після загальної критики ця тема Набула резонансу. Навіть моє відео, те, що знімалося, набрало 500 000 переглядів, що про щось це каже. В своєму відео я закликав підписувати скаргу до міністерства Міндовкілля, і, вочевидь, міністерство вирішило виправитися, видавши наказ про створення комісії по, ну це так просто кажучи, да, комісії по інвазивним культурам. До цієї комісії тепер входять 53 людини, і, в принципі, було визнано те, що попередній перелік з цих 13 рослин був складений поспіхом і за відсутності, так би мовити, думки спеціаліста. Тобто не було консенсусу, не було консолідованої думки, не було широкого обговорення в цій комісії. З тим погоджуюся я. Маслинка, наприклад, ось я можу зараз її показати, вона абсолютно не інвазивна. На одному місці ця рослина вже росте близько 30 років і взагалі не розповсюдилася на навколишню, вона не захопила, коротше, територію собі. Оце вона як росла, так і росте. Акація може пускати, звісно, пагони, може пускати відводки, але назвати її тотально інвазивною, в принципі, язик не повертається. Нею можна спокійно засаджувати посадки, тому що поля обробляються, і якщо навіть там і буде якийсь відводок, відросток, воно все знищиться. Тобто не можна назвати інвазивним. По-справжньому інвазивним є сумах, тобто уксусне дерево, оцтове дерево, американський клинок, канадський ясенок. Оце інвазивні, їх треба, в принципі, залишити в цьому списку, але не акацію. Значить, це ще не перемога. Акацію до сих пор досі не викинули з цього списку, але створення цієї комісії створює умови для подальших дій. Третя новина в цьому списку. Тарас Висоцький, це перший заступник Мінагрополітики, анонсував, тобто цього законопроекту, точніше наказу, ще немає, але анонсовано зміни до щорічного ветогляду бджолосімей. Плановий щорічний огляд буде, вочевидь, скасовано. Зараз іде напрацювання цього наказу, який буде виданий приблизно в кінці липня. Я обов'язково його знайду і висвітлю на своєму каналі. Але річ там іде загалом про те, що плановий огляд буде скасовано, він буде загалом безкоштовний і буде потрібний тільки тоді, коли негативні результати були минулих років. Тобто, чи, не дай Бог, там у когось винайшли гнилець на пасіці, чи там вароатоз, чи що-небудь таке. Тобто тільки за умови негативного попереднього року, наступного року вам потрібно буде пройти аналіз і ветогляд клінічний бджолосімей. Все. В інших випадках начебто цього не потрібно буде робити. І, в принципі, ми маємо визнати те, що по факту клінічний огляд взагалі не робився. Це була корупція. По закону він взагалі безкоштовний, але в регіональних відділеннях бувшої ветеринарної служби зловживали своїм положенням і вимагали у пасічників гроші. Це все не секрет, всі про це знають. Натомість, по факту, ветогляд не робився. Тобто сплачували просто отак от за папірець, так як це було в Радянському Союзі. Ну, подивимося, що у них вийде. Ця новина буде також висвітлена в подальших випусках. Тепер про більш загальне. Значить, арабські країни які розміщуються загалом в напівпустелі та пустелі, не перестають дивувати. Кілька років тому Саудівська Аравія, я думаю, всі бачили оці круги. Вони загалом стали широко впроваджувати технологію, за якою можливо в напівпустелі вирощувати зернові. Тобто з дрона або з космоса це виглядає як круги, подібні до грамплатівки. Але це все ж таки не грамплатівки, це просто круги з кільцевими оприскувачами. Тобто ось ми можемо зараз бачити це на екрані. Але не про це мова. Тобто це дивовижа, але мова не про це. Мова про те, що вони начебто вивели маток, які можуть витримувати температури. Ми всі знаємо, це річ іде про Об'єднані Арабські Емірати, ОАЕ. І там є температури повітря від 50 градусів. То начебто матки можуть витримувати температури до 60 градусів. Взагалі бджільництво в таких країнах є само по собі нонсенсом, да, тому що медоносів там фактично практично немає. І жаркі температури просто роблять його неможливим. Тому мед для них це делікатес. Але вони намагаються впровадити якусь замісну технологію для того, щоб знизити імпорт меду. Гадаю, що їм не вдасться знизити імпорт, тому що вони фактично на 100% залежать від таких країн, навіть як Україна, Китай і таке інше. Але все ж таки начало для якоїсь революції в цьому питанні покладено. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися цей новинний випуск до кінця. Сподіваюся, він вам був хоч трохи цікавим та розбавив ваші будні перед відкачуванням головного взятка. Я вам бажаю, щоб цей головний взяток був, не дивлячись на такі не дуже позитивні тенденції. Да, меду в цьому році буде точно менше. Це все і через холодні весни, і через холодний початок літа, і через те, що через зливи сунувся посів соняшника на 2 тижні. Тобто це не дуже бажано, тому що коли він буде доцвітатися уже в кінці серпня, ночі будуть вочевидь холодні. І взятка це так чи інакше торкнеться. Ну, будемо вірити в краще. Я вам кажу пока-пока. До зустрічі в наступних відео. Нехай щастить!